До Великої війни Роман Тєганов працював слюсарем-сантехніком в одному з житлово-комунальних підприємств міста. Торік у травні став на захист батьківщини. Бив ворога на Бахмутському напрямку. 26 березня 42-річний воїн допомагав пораненому побратиму і потрапив під обстріл.
Попали під авіа якусь бомбу, і всіх вони загинули усі. І 300-й, і він, і хлопці.
У Романа залишилося дві неповнолітні доньки.
Працівником він був гарним, ніколи не відказував. Надо була якась допомога, допомагав. Батько він був гарний, чоловік. Золоті руки, все робив. Що треба було, сантехніку починив, треба було, можна було щось по електриці навіть міг зробити щось.
Роман вважався зниклим безвісти, та тільки кілька днів тому рідним повідомили трагічну звістку.
Роман очень порядочный человек, добросовестный, очень трудолюбивый человек, прекрасный семьянин, замечательный муж и отец, скажем, чтоб самый любимый человек, наверное, для своих детков. Каждый вечер детки так его ждали с работы. Да, он был любимец. Всегда он торопился к своим девочкам маленьким. У него же несовершеннолетние детки, девочки. И я хочу сказать, что он очень патриот. Патриот. Он защищал каждую нашу семью. Он защищал Украину. И он защищал народа Украины. И он героически погиб.
Рідні, друзі та побратими прощалися сьогодні на центральному кладовищі із 48-річним захисником Олександром Тиквою. До початку російсько-української війни чоловік працював за кордоном та повернувся в Україну, аби захищати батьківщину та трьох своїх дітей.
Вчинив дуже мужньо, тому що на початок вторгнення повномасштабного він був за кордоном. Тобто і він приїхав одразу до нас, до родини, в нього троє дітей, я найстарша, ще два сини, 15 і 8 років. І він вивіз нас якби на захід України, родину. Ось там встав на... Ну, ми знайшли будинок, нас так як прихисток нам дали. Ми там жили місяць, він одразу на другий день, як ми туди приїхали, став в ТЦК чи куди там на учот. І пройшов всі медкомісії, потім через місяць йому подзвонили і все, і він пішов якби на війну.
Олександр Тиква служив в артилерії.
Загинув він так, що вони поїхали за хлопцями у Роботине, забирати хлопців, бо вони виконували завдання бойове. Ось він їх забрав, трьох хлопців, чоловіків, І потім це було вночі, темно, я так розумію, що вони наїхали, на них натрапив дрон ворожий. І потім вони ще на міну наїхали. Ну і так загинули всі четверо, на жаль.
Олександр жив для своєї великої родини, забезпечував її, працюючи дальнобійником у Європі. Часто приїжджав додому, обіцяв повернутися живим із війни, але не судилося. Загинув старший сержант на світанку 28 березня.
Дуже добра людина, порядочна. Він працював в Англії. Почалася війна, він приїхав сюди, відправив сім'ю, а сам пішов до воєнкомату. Записався, пішов воювати. Я з ним коли розмовляв, він каже, а хто крім нас? Ну, це він останній раз ось приїжджав в тому місяці в відпустку. І більше ми його не бачили.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.